Тако не придушуйте, бо, бо там море цей риби ще.
Ну, до тут вище, да.
Та вона розпливеться.
Давай,
Давай.
Трошки передушили, що там в березі.
Та вона відійде.
Вона відійде, ти все одно там.
Я, я казав і казати буду, що якщо людина випускає рибу, це не дає їй право браконьєрничати потім.
Головне, що вона жива.
Все правильно, яка може бути право?
Вудку бери, блядь, і лови вудку.
Є закон, і, блядь, ми повинні соблюдати його.
Зараз судак як підтягнеться.
Та й наїсться
І щуки виверху, да?
Тарасович, треба було назначити, яких кинув.
Ну,
Через, через півроку подивитися, там вже пів кіла. Це мій і назад.
Ну то що ж ти хоч придави десь, звісно.
Ні, то таке тут без цього теж не може бути.
Воно, бач, воно не поздихало, вони зараз лежать на дні, хватає, зараз кислорода хватне і все.
А можна я хвости понадкусю?
Не, да, не
Юль, туди несу.
Помітите трохи.
О, бач, десь
Покажи мені свої руки.
Де, де, як, набирає кислороду.
Дай руки зад.
Ні, а він набере кислорода, ще піде.
Зараз піде, це таке. Він же ж теж шокірований, трошки травмований.
Щось трошки він, десь, якийсь він хлопне зараз трохи.
Мені нравиться ті, що в них луски взагалі не.
Ага, де?
Да, то є якісь, що абсолютно.
Ну так, да,
Я так понял, заканчивать, да, вже? Вже все?
Ні, ні, ще є.
Вже яка виверка?
По тридцять три кілограма, це шість виворок і хватить.
Там ще на коня.
Нічого, як більше дасть, нічого страшного.
Так, ну це подожинай ще раз дай.
Адміністрація, адміністрація заплатить.
Я казав вже, можна було попробувати через міський бюджет попробувати, хоча б на тисяч десять купити рибу. Чого ні? Чого ні? Я такий, що купив такого карася по п'ять гривень кілограм.
Ну.
Считай, скільки дві тони, та й запустити його сюди, та хай би собі плавало. А що воно мішає?
Ну воно не мішає, якби ж придурки не вибили електровудочками.
Та не виб'ють,
Електровудочками і сітками.
Ну,
З електровудочкою ви ж поняли, які зараз проблеми. Кримінальна справа, зараз ніхто не буде з тобою вже грати.